Данок з іскрою. Доброго ранку для когось на сніданок достатньо горнятко кави. Дехто ж любить добряче поласувати. Я дуже люблю подорожувати, а особливо люблю снідати в подорожах. Це може бути якийсь сніданок в таверні, в лісі, в полі чи на збережжі моря. Але зазвичай це сніданки в готелях. Незмінною складовою готельного сніданку є яєчня. Зачасто нам пропонують яєчню скрембл, оскільки найближчим часом мандрувати в далекі країни збираюсь, тож приготуємо такої яєчні вдома на сніданок. Для яєчні скрембл нам, звичайно ж, потрібні яйця, молоко та помідори. Можна звичайні українські томати, та сьогодні ми вибагливі і обираємо чері. І звичайно, куди ж без м'яска чи ковбаски? Ми для себе вибираємо родину ковбаску. Перше, що нам потрібно зробити для скрембл, як і для будь-якої яєчні, це розбити яйця. Під час приготування сніданки я використовую посуд, придбаний в магазині Еспроф, адже він приємний та зручний у використанні. Сніданковий скрамбл готуємо з чотирьох яєць. Доливаємо до наших яєць молоко приблизно 100 мл. Ось ці ємності для солі і парція також придбала у профі, що на городоцькій 242. Вони від торгової марки Хенді. Цей виробник пропонує увесь професійний кухонний інвентар. Збиваємо наші яйця з молоком. Сьогодні до скремлу я вирішила додати м'язко з родини ковбаски. Я вибрала молочну кобасу. Нарізаємо варену ковбаску від родинної ковбаски невеликими шматками. Для цього можна використовувати шинку або іншу ковбасу. Проте не забувайте обирати родинну ковбаску, адже там завжди смачно. Викидаємо ковбаску до миски з яйцями і молоком. Перемішуємо наш майбутній скрамбл. Виливаємо наш майбутній скрембл на сковорідку та будемо підсмажувати його. Нехай наша яєчня поки підсмажується, а ми за той час наріжемо помідори чері. Коли яєчня вже буде майже готова, докидаємо до неї помідори черрі. Викидаємо нашу яєчню скрембл на порційну тарілку. Я дуже люблю естетику в всьому, тож прикрашу нашу яєчню скрембл петрушкою. Як в найкращих готелях Європи Смачного! Сніданок з іскрою. Посудом з магазину Еспро готувати не лише просто та зручно, а й приємно тут справжній рай для господин усе від маленької дрібнички до професійної техніки. Городоцька 242. Мичнемо наші сніданки робить родина Ковбаска.